За день до свого народження малюк запитав Творця: "Я не знаю, чому я йду у цей світ і як мені там жити?" Творець відповів: "Я подарую тобі ангела, який завжди буде разом з тобою. Він тобі все пояснить, все розкаже". А як звати мого ангела? У нього багато імен, але ти будеш називати його мама. Мама – перше слово, яке вимовляє дитина. Мама – це людина, яка тебе народила, виховує та все життя оберігає. Мама – найважливіша берегиня твого життя.
Бажаємо вам радості, щастя, любові. Бажаємо, щоб завжди були ви здорові.
Щоб настрій завжди був веселий, хороший, а в кожній кишені водилися гроші.
Ми любимо за все вас, за строгість, за ласку, хай ваше життя буде світлим, як казка.
Желаю душу крас... вам красою весни прекрасні пелюстки.
І розливається джерельною водою кохання і щастя гомінкі струмки.
Хай пролісок перший дарує вам ніжність, а сонце весняне дарує тепло.
У травні вітер несе хай надію і щастя, і радість тільки добра.
Зі святом матері краси й любові, хай щастя і радість несе кожну мить.
Всього у житті нехай буде доволі, на кожному кроці хай завжди щастить. Не знала, ми просимо долі, добра тобі, радості й рідна доволі.
Бо, бо людям <clears throat> для щастя багато не треба, є сімейного затишку і мирного неба.
Доброго дня, шановні глядачі! Ви дивитесь найактуальніший випуск єдиних мамських новин.
Сьогодні ми <clears throat> розкажемо вс- вам все про те, як живуть і працюють наші найулюбленіші герої мами.
Лишайтеся з нами, на вас чекає топ десять головних новин дня.
Ранковий рекорд. Сьогодні мама трьох дітей встановила новий, новий рекорд. Е, За п'ятнадцять хвилин вона зібрала всіх до школи, нагодувала сніданком, зайшла, з- знайшла зниклу форму для фізкультури і ще встигла нафарбуватися.
Однак офіційно заявляємо, що шкарпетки все ж таки були однак не однакові.
Наступна новина – битва з пилососом. У квартирі на вулиці Трояндовій відбулася грандіозна <clears throat> битва мама і пилосос. Разом виступили проти армії пилу та розкиданих іграшок.
Пилосос оголосив про капітуляцію після того, як всмоктав чергову цеглинку Лего.
Кулінарний шедевр. На кухні мами було зафіксовано створення кулінарного шедевру – борщу з інгредієнтів, які залишались у холодильнику.
Так, фантастика! Борщ виявився не лише їстівним, але й смачним. Навіть тато з'їв дві порції.
Таємниця мамської сумочки. <clears throat> Сьогодні було відкрито загадкову мамську сумочку. У середині виявлено три дитячих іграшки, чотири зошити, один банан і квитанція за комунальні послуги тримісячної давності.
Справжній шедевр організації.
Телепатія в дії. Вчені підтвердили, що мами володіють телепатією. Вони чують навіть ті слова, які діти не встигли сказати.
А ще мама завжди знає, хто розбив чашку, навіть якщо всі мовчать.
Домашнє завдання під контролем. Вчора мама допомогла дітям зробити десять виразів із математики, три задачі та зібрати модель літака для конкурсу.
Але головним досягненням стало те, що мама залишалася спокійною до самого кінця.
Магія прибирання. У вітальні сьогодні сталося справжнє диво. Мама прибирала все за п'ятнадцять хвилин.
На жаль, через двадцять хвилин у вітальні знову було видно сліди дітей.
Мамин відпочинок. Сьогодні в обід мама мала п'ять хвилин справжнього відпочинку. Вона випила чай, поки діти дивилися мультики.
Це унікальний випадок, який увійде в історію.
Мама на уроці танців під час домашньої дискотеки по- е, мама показала дітям новий танець, який називається «Я прибираю».
Діти повторювали рухи, але жодна іграшка так і не опинилася на своєму місці.
Мама супергерой. І нарешті головна новина дня. Мами офіційно визнані супергероями. Їхня суперсила – це любов, терпіння і здатність виконувати десять справ одночасно.
Без мам цей світ би просто зупинився.
На цьому наш випуск завершується. Да- Дякуємо за увагу.
І пам'ятайте, що кожна мама – це суперзірка у своєму домі. До нових зустрічей у програмі «Єдині мамські новини».
До нових зустрічей у програмі «Єдині мамські новини».